Доброго дня. сімнадцяте червня. Поле після сидератів. Все-таки я його задіскував в два сліда свої, своєю ДЛ-кою лазівською. Ну так, не дуже глибоко, але наковиряв трошки. Ну а зараз сьогодні посіяв сидерати другим слідом. Трошки підравнялась вона сівалкою, побила камінці, але багато ще залиш... залишилось таких. Сіяв ось таку суміш. Тут насі... соняшник, редька олійна, гірчиця, а там десь льон попадається, ось він. Бачите? Ось такий льон, льон, льон. І, і що ж, і гречка. Чотири культури. Все. Що було, то і посіяв. І якраз воно хватило на все поле. Вийшло десь, ну, то где-то сім, сім з половиною кілограмів. Десь так вийшло. Виставляв сім, воно, походу, трошки більше. Так що тепер чекаємо дощику. Ну, може, ви, може вийде, може зійде і буде все гаразд. А потім вже сто відсотків будемо працювати гліфосатом, тому що вже ковиряти не треба. Так що отакі, отакі справи. Сіяв без пружин. Тут залишилися колесами тільки, а так я їх поснімав, бачите? І воно сіло своєю вагою, секція нормально виходила, налізла на тот світ. Тому що, як не як, була обробка. Так що такі справи. Все, все гаразд, бережіть себе.